Дорогі брати і сестри, сьогодні, як ніколи, потрібна наша віра і молитва. Ще за часів наших князів, що здолало Україну? Те, що почали сваритися і битися між собою. Що зруйнувало майбутнє за Богдана Хмельницького, Івана Мазепи і пізніше те, що почали сваритися один з одним. І сьогодні у нас час, коли ми можемо втратити нашу державність. Від чого? Від того, що немає єдності. Тому нам треба дуже молитися, дуже молитися і просити: Господи, збережи Україну, державність України, збережи всіх людей України, прости нам всякий гріх, всяке беззаконня. Господи, врозуми тих, від кого залежить, щоби наша українська земля була славною перед Тобою, Господи, благословенною Тобою, щоби в нас була єдність. Тому нам треба дуже молитися, молитися і вірити. І молитва може бути не особлива і дуже якась велика, а просто: Боженько, помилуй людей України, помилуй нас, врозуми тих, від кого залежить, щоби наша державність, щоби наша Україна була у віки на славу Твою.